Іноді я відчуваю, наче випаровуюся. Голова так пече, наче кипить. Що, якщо я випаруюсь? Якщо ти випаруєшся, тоді ти будеш на хмарах. Потім ти станеш краплями дощу і впадеш. Ти впадеш на насіння і народишся квіточкою. Випаровування – це непогано. Якщо ти так кажеш. Або ти впадеш на насіння дерева, тоді, коли воно виросте, я зможу повіситись. Заткнися, я краще буду квіточкою. Чуя. М? Чуя виглядає і правда прекрасно під променями західного сонця. Я можу просто сидіти і дивитись на тебе цілий день. Перестань корчити дурня. Це був дуже гейський коментарі. Закінчуй вже свою роботу. Я хочу додому. Е, куди ти йдеш? Ти мене покидаєш? В мене є що робити, окрім як витрачати час тут з тобою. Чого я такий підлий? Погана собака. Дурний Чібі, я просто хочу поцілувати його дурне лице. Він забув свої речі. Тому він точно повернеться. Як він може так безсоромно і легко говорити таке? Чуя, подивись, що я знайшов. Фата? М? Чуя такий, такий милий. Одного разу я вийду за тебе заміж. Обіцяю. Чуя, я вдома. Ти сьогодні рано. Так, Кунікіда сьогодні відпустив мене раніше. Що з лицем, ідіот? Чуя, ти знаєш, що це означає? Що? Ми можемо трохи повеселитися, поки Віоли немає вдома. Ідіот. Це ні. Просто поцілуй мене вже. Який нетерплячий. Я вдома. М? Також сьогодні рано. Вони впали. Чуя штовхнув Дазая. Вітаю вдома, Віола. Я вдома. Так втомився. М? Віола? Такий безлад. Дазай, де ви? Грали годинами. Чую внутрішній голос. Які вони милі. Я придумав новий хід про корупцію. Сьогодні ж розповім про це Морі. Чому зараз? І я стану так і закричу. Місяце, дай мені сил! Я приб'ю тебе. Не рухайся, придурку, а то все піде не так. Але воно свербить. Ей, які до мене претензії? Я не винен, що в тебе там воші. Я нічого не маю в волосі. Це чуя собака, а не я. Оскільки чуя пес, і в нього можуть бути воші. Я як власник собаки повинен відвести його до ветеринара. Звичайно, це повинно навіть заплатити, але якщо він буде добре поводити.
Припини називати мене твоїм. Ну все, я голю тебе на лисо. Ні. Королівська С К АУ, де Чуя та Дазай князі ворогуючих країн, які нещодавно погодилися відкласти свою багатовікову ворожнечу заради єдності. Їхні батьки намагаються змусити своїх синів побудувати дружбу, але це складно, адже вони не ладнають. Але в них мова йде не так про давню ворожнечу між їхніми родинами, а більше про те, що характери Чуї та Дазая стикаються і вони вступають у сварку, іноді фізичну, коли бачать один одного, і вони змагаються за все. У будь-якому випадку всі з обох сторін думають, що це буде катастрофа, намагаючись змусити цих двох принців бути друзями. Але, коротко кажучи, все не те, що здається. Тому що виявилось, що саме Дазай переконав свого батька в перевагах дружити з ворожою нацією через їхню спільну військову міць, а також не шкода, що він закоханий у Чую протягом багатьох років. Ще з першого разу, коли той хлопчик забив його після спарингу, їм було шість. В основному це Чуя, який вважає їх справжніми суперниками і ворогами, які відчувають щиру неприязнь один до одного. Проти Дазая, який прикидається, що вони справжні вороги, і має фальшиву неприязнь, щоб виправдати очікування Чуї. Ех. Спаринг, вісімнадцять років. Чуя, тримаючи свій меч на шиї Дазая, переможно посміхаючись. Це моя перемога. Дазай задоволений тим, що йому вдалося побачити щиру посмішку Чуї. Ні, моя. М? Я явно виграв тут. Дазай, знизуючи плечима. Я дозволив тобі виграти. Не дратуй мене. Встановлений С К. Дазай повідомляє Морі з телефону Чує. Чуя сьогодні не прийде на роботу, до речі. Га? Дазай надсилає фото сплячого Чуї. У гуртожитку Ада зламався обігрівач, тож я беру його в заручники, щоб зігрівати ліжко. Розберіться з цим. До побачення.